Така можливість, щоб клієнт був присутній разом зі мною, а не в камері, тому що погано чутно і якби заважає реалізувати мої права. Це діючий співробітник поліції.
Почнемо з
Ну, дуже погано, якщо коротко. Долучаємо, що це засвідчує? Засвідчує те, що наш клієнт працює в лавах Національної поліції, тому наш клієнт мав можливість звільнитися, взяти собі відсрочку, виїхати за кордон і забути за війну. Він залишився, виконує свої функціональні обов'язки до моменту затримання. Я сам мешканець Херсона, і, ну, я не зміг з родиною там жити, тому що те, що показують в новинах, що таке місто Херсон, насправді там на ікс мільйон можна помножувати постійні обстріли, і людина нікуди не ділася. Вона продовжує свою службу в лавах Національної поліції. Зараз ще не встиг я долучити з центру зайнятості оголошення, з Work.ua. В поліції не біжить, немає некомплект особового складу. Ми подали адвокатський запит, на жаль, ще відповіді немає. Шалений некомплект особового складу. І наразі ну, втрата одного співробітника – це просто, ну, критично для ГУНП, тому що станом і ухвала суду, і протокол, що нічого нашого клієнта не вилучено по справі. Дякую.
Поясніть, як це
Гроші не вилучалися. Проведено обшук за місцем мешкання, закупних коштів не було. І тому от ми теж залучаємо, хочемо звернути увагу суду на цей факт. Далі, за Work.ua, за центр зайнятості. Якщо відкрите оголошення, заробітна плата 16-25 тисяч гривень плюс 30 тисяч додаткової винагороди. І ніхто туди не біжить, і кажемо про цінність навіть одного співробітника поліції. Також звертаємо увагу суду, що наш клієнт не відсторонений, він наразі продовжує бути працівником Національної поліції України. Так, він у подальшому у будь-якому випадку буде відсторонений з керівництвом від виконання саме безпосередніх службових обов'язків, але повірте, ваша честь, те, що він співробітник поліції. Далі щодо обґрунтованості підозри у вчиненні злочину, в тому числі в складі злочинної організації, як розписує слідчий та прокурор. Завищена кваліфікація, тут немає частини 3 статті 368 Кримінального кодексу України, і виключно ця кваліфікація для того, щоб застосувати найсуворіший запобіжний захід. Ми сьогодні отримали додатки до клопотання, вони нам не вручалися, просимо вас, честь, звернути увагу на 16-й аркуш.
Як це не вручалося?
Не вручалися додатки. От подивіться вниз, вниз.
Я бачу.
Кількість аркушів немає, підпису немає.
Прокурор, а як ви вручали клопотання, має Ви отримували?
Ми Це слідче.
Будь ласка, поясніть.
Можна слово, ваша честь, вже на захист прокурора стану. Я кажу, ваша честь, звернути увагу на те, що там не увагу, що там немає, якби, як процесуальне порушення, скажімо так. Не буду читати все заперечення на 13 аркушах, як це робив прокурор, буду дуже тезісно і коротко, по суті, зупинюся. Щодо кваліфікації. До клопотання, якщо аналізувати, наш клієнт там взагалі, ну, не фігурує. Є якісь розмови не про що, і щодо отримання неправомірної вигоди нашим клієнтам там мова не йде. Є лише інформаційний лист співробітника СБУ, там, де він звинувачує все ГУНП, всі взяточники. Тому, окрім цього рапорту інформаційного, ще раз хочу підкреслити, що до доказів там нема нічого, хоча кримінальне провадження вони ще зареєструвалися у 2024 році. Тобто НСРД відносно нашого клієнта вже майже рік, ну 9 місяців, якщо бути точнішим, проводяться. Щодо існування ризиків, передбачених статтею 177 КПК України. Розписали Європейський суд з прав людини абстрактність. Одне слово у нас щодо цього треба бути, щоб ризики були у нас не абстрактними. Перше, щодо ризику переховуватися від органу досудового розслідування та суду. У нас воєнний стан. Місто Херсон воєнний стан одразу опинився воєнний стан. У перший день війни вже окупанти були на околицях міста Херсона. У нас є умови щодо пересування військовозобов'язаних чоловіків віком 18-60 років. Ніхто не може пересуватися поза межами пункту, поза межами перебування на військовому обліку. Тим більше, ще раз наголошую, що наш клієнт є діючим співробітником поліції, він не може залишати місце несення своєї служби. Щодо незаконного перетину державного кордону, це неможливо. Паспортом у запереченні ми зазначили, що здамо закордонний паспорт, ніхто нікуди не поїде, наш клієнт далі буде вірний присязі працівника поліції. Далі прокуратура та ДБР не врахували матеріали, які характеризують особу. Ми долучили працевлаштований, раніше несудимий, характеризується виключно з позитивної сторони, грамоти, медалі долучили. Також хочемо звернути увагу на належну поведінку, коли наш клієнт затримався працівниками СБУ, він не тікав, він надав телефон, надав паролі, надав все, обшук, все, ну, якби без питань. Наш клієнт своєю сумлінною поведінкою при навіть затриманні, він демонстрував, що він нікуди не тікає. Хоча, якщо б Були б спроби втечі, то про це можна було казати, але цього немає, все якби готові давати свідчення у подальшому і сприяти органу досудового розслідування. Другий ризик щодо ризику незаконного впливу на свідків, експерта, спеціаліста у кримінальному провадженні. Відповідно до матеріалів, які долучені, наш клієнт жодного разу не контактував напряму з єдиним допитаним свідком у кримінальному провадженні. Щодо інших свідків, за 9 нікого не допитали. Великий перелік свідків, який може бути, може не бути, також прокурором у нас не долучений. Щодо впливу на експерта, не долучена жодна постанова про призначення судової експертизи, яка підтверджувала факт наявності ризику щодо впливу експерта, тому що навіть у нас експертизи не призначалися. Далі щодо цієї кваліфікації, у подальшому будемо казати, це провокація. В подальшому прокурор каже, надав, ми кажемо, що підкинули, тому тут чистої води провокація вчинення злочину. Далі щодо ризику знищити, сховати або спотворити будь-які речі і документи. Долучили ухвалу суду на обшук, долучили протокол обшуку, проведені всі необхідні чергові слідчі дії. Гроші у нашого клієнта не вилучалися закупні. Також хочу звернути увагу на те, що все, що було, цікавило правоохоронців, Службу безпеки України, ДБР, все вже вилучено. Якщо казати далі, скільки було проведено обшуків, там обшукали пів поліції, пів прокуратури. Тому якщо ухвали слідчого судді були на обшук, вони вже всі реалізовані, тому казати про що ще вони будуть шукати, у нас такого ризику немає. А щодо ризику перешкоджання кримінальним провадженням іншим чином, немає підстав і не зазначено, яким саме іншим чином наш клієнт буде впливати на розслідування, на досудове розслідування. Щодо виду запобіжного заходу, де буду перечитувати, хочу лише звернути увагу, знайомили заперечення.
Адвокат. Додатки не вручили, я зрозуміла.
Можна продовжити?
Да.
Дякую. Хочемо щодо виду запобіжного заходу звернути увагу на узагальнення Вищого спеціалізованого суду України з розгляду кримінальних справ та статтю 183 Кримінально-процесуального кодексу України щодо тримання під вартою, щодо визначення розміру застави, який повинен достатній для забезпечення виконання підозри.
Ваша думка, я статтю знаю, ваша думка, яка застава доречна. Ну, я читала цю статтю, захисник.
Все, ваша честь, я дуже, дуже коротко. Я хотів звернути увагу, що 20 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб достатньо. Хочу звернути увагу ще раз, сильно хворіє. Тому казати за цей розмір мільйон гривень, звідки його прокурор намалював, я взагалі не можу зрозуміти. Ну немає такої заробітної плати у працівника поліції на утримання і дитини, і мільйон гривень, де він візьме. Ну, Не долучено жодних якихось документів, які підтверджували якісь там надприбутки, що він там мільйонер, що у нього там біткоїни, там 3, 4, 5, 10 машин, якась там вілла. Ну, нема нічого. Тому мільйон гривень – це з відома непомірний розмір застави. Тому письмових заперечень все ми детально прописали, не буду затримувати, забирати час. Ми просимо повністю відмовити у задоволенні клопотання щодо застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з розміром цієї космічної суми застави.